Всім вітаннячко, любі друзі, всім вітаннячко. Йду посадити ті помідорки, що купила сьогодні. І там вроді цеплята в мене вилізли. То хочу подивитися, що там робиться. Знаєте, але насамперед хочу подивитися, бо вроді під квочку вилізли якісь цеплята. Тут до всіх подивлюся. Сими нічого. І не знаю, чи мені е, забирати їх від квочки, чи най водять е, ті квочки. Не дуже люблю, знаєте, от дехто любить з квочку, а я не люблю з квочку. Того, що квочка всій корм від них буде розпарпувала і все. Вона гріє, так, звичайно, але корм буде розпарпувала і толку не буде ніякого. Вони нічого не будуть їсти, так як сі належить. Знаєте, от тут во прийшла, не знаю, якісь цеплята є, щось вона вже киркає. Я боюся її витягнути, бо би мене не покусала. Не знаю, вона мене зараз подзьобає. Зараз я щось візьму, щоб я її е, подивилася, що там всі робить. Може, там одне, два цепає і все. Зараз я подивлюсь. Угу. Ну, що я вам хочу сказати, що певне одне або два, і вона так киркає, а воно не здало, чекайте, я щось таке взяла, а воно не здало, воно не здало. О, бо вона і не буде досиджувала ті яйця, може, то вже там не здалі ті яйці, і от хто мені має допомогти ту квочку взяти, га? Аби вона мене не вкусила. А, а ну, може, вона не кусає часом. Але як мене кусить, то я не знаю, що я зроблю. То я і не знаю, що я зроблю. І... А, ну, ні, вона не, вона не вкусить, але, але я її хочу витягнути, ту дівчину. Тікай звідси. Пішла звідси. Пішла звідси. А зараз буде. Ти вискакувала. Ходи сюди, ходи сюди. Іди на двір. Іди на двір. Вже виділа, що зараз я вам вже все показала. І зараз все так пущу і покажу вам. Зараз подивимося. Я пішла на двір. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. І що? І що? Що тут є? Я не вірю. Ой, холєра, ясно. Ну, я за що кажу? Одне чи, як воно? Одне чи два цеплята, і вона тут буде мені, е, буде тут мені цепала над ними і буде вставала, яйці не буде гріла. Знаєте? Отак буде робила. Зараз я подивлюся. Їх поставила в коробочку, і чи варто їх в коробочку, яка різниця, в коробочку, не в коробочку, ні. А то що, ті цеплята до них не добіжуть, як вони будуть в коробочці. Не знаю, що їм будуть робити. Може, нічого. Може, нічого їм не будуть робити. Най будуть. От ті більші, ті менші, йду посаджу помідори, прийду, подивлюся, що тут буде всі робити. І все. О, з цими малими. О, є два. Все, забрала. Най сиді під лямпочку.
Сіла. Ну, може, за день, за два дні, може, вони де повилуплюються ті цеплята. А тих двоє цепає там якоїсь біди. От скажи, а? Що воно цепає там? Це у нас вже надвечірок, вже от сонце заходить. О, а я ще йду, ну, посаджу все-таки ті помідорки. Там ямки він побив. І я йду посаджу ті помідорки. О, отак пройдуся з вами. Отак з вами пройдуся над вечірком. О. Ну от і в нас так файно, затишно. Люцерка знову підростає. І знову у нас така краса. Побив мені ямки. Ну, але ж маю ті помідори, я не знаю, чи з того сім'ї щось буде, а воно зів'їло чисто. Зараз хіба влити можливо, можливо, щоб десь і вливати і щось буде. Але такі ямки на той перчик б'є, та як ні. Ну, коротше, я вже зробив, так вже зробив. Побив, та й все. Іди, іди давай криликам. А ти що, підгорнув всі бараболі?
А, ні, певно.
Показати вам його. Зараз покажу. Вже вітайся.
Я вже не вітався.
Вже вітав, ще раз вітайся, а я вітаюся за три рази на день.
Зрання, зрання. Всім доброго вечора.
Змучений і злосний. Ну, а, а, ну, а що робити? Я теж змучена. А я не змучена.
І тлучи люцерку.
Чекай, бо якесь яйце, яйце в кишеню маю.
Я тебе. Я вже не раз. Я вже зо три, певно, роздушив.
А ти чого?
А що я це поставив в кишеню?
На, на, йди його постав там на стіл. Це від тих, знаєте, це, зараз вам скажу, це від того, хто мене слідкує, хто за мною слідкує, це від того червоного кута і тих курок.
А тут зігнувся ти.
І я складу з пару яєць, може, може ще щось де сиділо, і ще, може, вилізе з яких двоє цеплять.
Ще Тімка буде сидів.
Хто? Хто?
Тім.
Каже, Тімка буде сидіти у нас. Ой, Боже. Добре, посаджу тоді помідорки. Як запхаю, зараз так запхаю. Загорну і, і все, буде спокій. Так, ну а що робити? Нічого не зробимо. Ой, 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 не можна виключити в рукавиці. О, видите, який, який в мене молодець чоловік? Все підгорнув, все підгорнув. Молодець, молодець. Ну, ну, він побоявся, що буде, може, дощ. Ну, фасолі підростуть, поправляться, ми ще й фасолі перебіжимо, щоб вони зрушити їх з місця. Ну, от все, файно. Все файно є. Ми всі все справляємося.
А тут в мене, я казала, що тут в мене посаджені кабачки. Чи зійдуть вони, чи не зійдуть, то я ще раз пересаджу. Маю якихось там пару кабачків, чи куплю пачечку в магазині і ще раз запхаю. Ну, засклепило, ніде нічого не видно. Може, і не зійдуть. Добре, добре, буду садитися. Це, це сім'ї, бо все страшне. Це що помідори? Цей рік якийсь катастрофічний. Все, мої дорогенькі, запхала тут в землю. Буде, буде, не буде, то не буде. Най діє Божа воля. Мені все одно, я вже всі змучила, що я не годна. Я би тютюн ніяк не садила, знаєте, я не годна. Мене вже почала пекти і жога, і я вже ніяк не можу. Все. Отак. Іду, вступаюся з того городу. Знаєте, кажу, я би тютюн не садила, бо я вже ціла мокра, плечі у мене мокрісінькі. Ціла мокра, я би не садила. Я не годна, я не годна, я трохи покільцювала, і мені вже недобре, і в голові недобре, і всюди недобре. Це страшне. Вже місяць зійшов, а я ще тут на городі тлумлюся. Ну та нічого, файно, свіжий воздух, файно, все дуже файно, все дуже файно. Але здоров'я то нема на все. Я не знаю, як ті жінки, як ті жінки бідні садять той тютюн. Я не знаю. Бідні люди та більше нічого. Бідні люди і більше нічого. Зараз вам оберну покажу вам. Небо чисте, чистісіньке. Таке, знаєте, щоб я показувала були хмаринки, ані хмаринки нема. Тишина і лише пташки. Зараз я вам переключу і покажу, і ви послухаєте ту красоту. Місяць я вам показую. І от там лише такі далеко хмариночки. А то тишина. Тишина. Як файно. Знаєте, така тишина, ніби і війни ніде нема. Так все тихо. Десь лише якась собака загавкає там, а то пташки лише співають. Угу. Якісь цвірінчики. Що то таке, я не знаю. А, красота. Красота, мої дорогенькі, красота. Чуєте цю красу? Чуєте цю красу? О, щось якесь, якась мушка, якась мушка літе і сідає. <laughs> Межи в очі, межи в очі летить, все.
Ой. Все на нині. Все буде. Я не знаю. Я думаю, що, можливо, все. А завтра буде день і буде піща. Так колись казали. Буде день і буде піща. А нині, певно, що буде все. О, мала мусор викинути. Кульочок я несу за собою. Ой, ой, ой. Добре. Добре, такий коротенький вам зняла ролик. Пес коло мене крутиться, і кітка мені поміж ноги гладиться. Зараз вам ключ покажу. Видите? О, видите? То сотворіння. Не вступаєшся ні на крок. Що сі облизуєш? <laughs> Знаєте, вони такі розумні, що вони так розуміють, що кітка як кітка. Вона така во. А він то такий розумний, що це страшне. Тімка, ти розумний? Ти розумний? Га? Та, ну я вижу, що ти розумний. Видите? Таке мудре. Угу. Хочу вам сказати, що нема кінці краю. Уйду ще поможу ще сіно пере, перевернути. То-то. Бурини перевернути. О. А яка різниця, з чим я йду? Не з сапою, а з грабельками. Видите, ще, ще сіно треба збурити. Ай-яй-яй-яй. От і вже вечір вам, а ми ще не до хати не йдемо. Нема спокою. О, така робота в селі. А нема як не зробити цю роботу, бо того, що таке велике обіця, і ти його мусиш зробити, би його не лишити, як е, щоб позаростало. З нас всі будуть люди сміяти. Знаєте, отако. Взяла менші грабельки, нічого. О, подивіться, скільки треба. А? Ну, попробую зараз. Оце все треба згребти. Видите, все треба перевернути. Все треба перевернути. Другий бік. Ну, зараз попробую. Зараз я попробую, чи я зможу все з цими грабельками. Ой, Боже. Га? Чекайте, я вам покажу їжака. Видите? Дивіться, ці настрою, пішов звідси. Він вже би їжака, вже би гавкав до їжака. А йожик в тумані. Що-що? Йожик. Їжачок, ну не ховайся. Давай, попозуй трошки. Попозуй, я тебе трошки зніму. Попозуй, не ховай свою мордочку. Попозуй. Ти знаєш, що йому Тімка нічого не зробить, бо то він колючки має, але він вже би до нього гаркав. Попозуй трошечки, га? Ну, давай. О, так, показав свою мордочку. Показав свою мордочку файненьку таку. А, видите, який їжачок у нас в гостях прийшов. Ага. Добре, ще трохи того сіна є. Треба. А?
Той, що у нас живе.
Ну, він нас живе і нас годується. Ну, все, мої дорогенькі, ми зрушили тут сіно. Зрушили. Хто в селі живе, то знає, що то сіно треба зрушити, перевернути на другий бік, аби воно підсихало. Так ми і зробили. А вже чисто вечір. О, вже чисто вечоріє. О, як ми всі змучили. А я ще маю холодець зараз викладати. О, ще виложити холодець і в душ, і аж туди спати. О, Боже, а ще людям треба ще щось відписати. Ой, вибачте мене, мої дорогенькі, як я щось часом не відписала. Бо, чесне слово, я не, і не, і не годна, але за всіх пам'ятаю. І всім щиро дякую. Все, мої солодкі, все. Мокра, як хлющ. І, і вже йду. Вже всі справили. Видите, яка пора. <laughs> Добре, добре. Все, слава Богу. Слава Богу, що всім всі справили. А, а ще зараз маю виложити холодець. І завтра маємо забаву. Завтра маємо забаву. <laughs> Добре, все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. А, а то що ти там маєш? Все, кінця краю нема. Кінця краю нема. Всього вам доброго, мої дорогенькі. Боже, що там є. Гарного вам вечора і тихої, спокійної вам ночі. І всім до зустрічі, всім пока. Боже, що там є. Зараз ще там треба зрушити, помогти. Ой-ой-ой, я вже думала, що вже все. А то не все. А, подивіться. Ой, беру, беру ще граблі. І ще йду сюди, подивіться. А то ще не все, вже вечір, ще тут все треба ту полосу всю зрушити. А що ж ти не сказав? А, ой, світла вже всі повключали, видите? Ах, все ще все треба зрушити. Ну добре, добре, ми це вже зробимо. Ой-ой-ой. Все, мої солодкі, ми справилися, все. Аж тепер вже буде все. Добре. Спокійної вам ночі. Всього вам доброго. І всім до зустрічі. О, всім до зустрічі, всім пока. Всім пока. Все, вечір. Вечір.